Тиск на українців посилювався. Після відміни викладання українською мовою влада закрила Києво-Могилянську академію. Окремим указом заборонили будувати церкви у стилі козацького мазепинського бароко. Книги, надруковані в Україні, масово палили. Мову забороняли, навіть не дозволяли хрестити дітей українськими іменами. Школи закривали, українські букварі вилучали. У книгозбірнях самі собою виникали пожежі. Крім того, Росія активно перетягувала талановитих українців на службу імперії. Видатніші російські художники, композитори, вчені, церковні діячі того часу часто насправді були українцями. Однак у ці роки відродилася ідеологія національного спротиву, закладена ще за часів князів Острозьких і братств. Саме тоді з'явилася «Історія русів» – полум'яний маніфест історичного і культурного самовизначення. Український книгодрук був під забороною, тому «Історія русів» ходила у списках. Українська аристократія виступила захисником козацької незалежницької традиції. Василь Капніст з однодумцями запропонував уряду проект відновлення в Україні козацького устрою. А коли це не вдалося, рушив шукати союзників за кордоном. У Берліні він вів переговори про військову допомогу у випадку збройного повстання українців. Український філософ Григорій Сковорода сформулював основні постулати українського способу життя, такі як свобода, братство поміж людьми і перевага духовного над матеріальним. Слава про філософа розійшлася по всій імперії, і кажуть, що імператриця запросила його до свого двору. Григорій Сковорода відхилив запрошення, сказавши: «Мені дудка і вівця дорожчі царського вінця». Лідери української громадської думки взялися за розбудову національної ідеології, духовного і культурного буття. У 1805 році за ініціативи українського вченого і громадського діяча Василя Каразіна коштом місцевої громади без участі держави було засновано Харківський університет. Це був перший такий випадок в імперії. Почала розвиватися нова українська література та драматургія. Енеїда та Наталка Полтавка Івана Котляревського наочно показали новий, відмінний від колоніального напрямок розвитку національної культури. Новітня література, яка зародилася тоді, спиралася на живу народну традицію і тим разюче відрізнялася від російської імперської культури. Саме з тих часів найвищою оцінкою для українського митця є те, що його твір перетворився на народний. У результаті другого поділу Речі Посполитої 1793 року Росія отримала правобережну Київщину, Волинь і більшу частину Поділля з Кам'янцем і Брацлавом.
На нових територіях було введено кріпацтво, і одразу почалася нова хвиля збройного опору. Справжнім символом повстанського руху став Устим Кармалюк, загони якого за 23 роки беззупинної боротьби здійснили сотні успішних бойових операцій на Поділлі. Сам отаман 6 разів тікав із тюрем і каторги. З найтяжчого сибірського ув'язнення він втік разом із товаришами, перебравшись через стіну по мотузці, зв'язаній із сорочок. Про Устима Кармалюка народ склав безліч легенд і пісень. Останніми автономними українськими утвореннями на території Російської імперії залишалися Бузьке та Чорноморське військо. Чорноморське – це Кубанське у майбутньому. Автономію у складі імперії Габсбургів також зберігало королівство Галичини і Володимирії. На прикордонних українських землях, що були під владою Османської імперії, постала Задунайська Січ. Вона зберегла державний устрій і традиції війська Запорізького. Козацька рада обирала кошову старшину. У російсько-турецьких війнах задунайські козаки тримали союз із Туреччиною. Водночас із російського боку воювали інші нащадки запорожців – Бузьке козацьке військо. Зустрівшись у 1787 році при штурмі Кінбурнської фортеці, козаки відмовилися воювати між собою. У ці ж часи на землях Буджацької орди стали оселятися болгари, що тікали сюди від війни на Балканах. Ну а далі настав час наполеонівських воєн. Наполеон, до речі, мав ідею щодо створення окремої української та кримськотатарської держави. Проте Наполеон Бонапарт програв війни і не втілив створення нової держави. Після падіння Кримського ханства кримські татари також зазнали репресій. А щодо Задунайської січі, то вона стала небезпечною для османів, і вони зруйнували її 1828 року. Задунайські ж козаки утворили самоврядне азовське військо на територіях Кальміуської і Запорізької паланки та Джамбулуцької орди. У першій половині століття Україну охопила пожежа повстань. У 1817 році повстало Бузьке козацьке військо через те, що нищили козацький самоврядний устрій. У 1819-му повстали селяни і військові поселень Чугуївського полку. У 1820 році на півдні України і Дону за зброю взялося більше 40 тисяч селян. Колонізатори тримали в Україні величезну каральну армію. Для розміщення карателів було розбудовано найбільшу у Європі фортецю – Київську. На підавстрійському Закарпатті у 1831-1836 роках хвилею прокотилися холерні бунти. 1821 року на півдні України буде засновано Південне товариство. Це таємна революційна організація декабристів в Україні. Проте після їхнього виступу на коронації Миколи І їх розгромили.
Їх мета була повалити самодержавство і встановити хоча б конституційну монархію. У 1841 році повстали мешканці 250 сіл Галичини. Нові сили отримали партизанські загони опришків. Водночас розгорнулося і будівництво нової національної ідеології. На Слобожанщині Григорій Квітка-Основ'яненко та Петро Гулак-Артемовський стали засновниками новітньої української прози. А щодо Галичини, то там з'явилася Руська Трійця, очолюване Маркіяном Шашкевичем, уособлювала нову українську свідомість на Галичині. Альманах «Русалка Дністровая» став її маніфестом. Тоді ж було належно оцінено величезний скарб народної культури. Зібрано тисячі народних пісень, дум, казок, які ми знаємо і сьогодні. Символом національного ідеологічного прориву став Тарас Шевченко. Своєю творчістю він показав, що національна ідея – це те, що об'єднує у єдиний народ. Кобзар Тараса Шевченка – це тріумф української літератури. Шевченко відкинув звабу навчатися живопису в Італії і обрав небезпечну долю народного поета. Свого часу Сковорода так само знехтував славою серед чужинців заради дудки і вівці. У ХХ столітті видатний письменник-дисидент Олесь Бердник назве подібну форму існування української ідеї «духовною республікою». Зміцнення і поширення національної ідеології породило першу підпільну політичну організацію – Кирило-Мефодіївське братство. Братство складали найпередовіші представники національної інтелігенції, письменники, публіцисти, науковці, зокрема сам Тарас Шевченко, хоч він був і неофіційним учасником. Етнограф Опанас Маркевич, педагог Олександр Тулуб, математик Микола Гулак. Програму організації виклали у книзі «Буття українського народу» та статуті братства, основним автором яких був історик Микола Костомаров. Юрист Георгій Андрузький написав начерки Конституції Республіки, проект основного закону майбутньої української незалежної демократичної держави, утвореної на основі України, Слов'янських Сполучених Штатів. Члени братства розповсюджували прокламації, читали лекції, збирали гроші для народних шкіл, видавали книжки, зокрема, тоді вийшов перший підручник з історії України «Повість про український народ» Пантелеймона Куліша. Однак за доносом товариство було розгромлено, організаторів ув'язнено, а найбільше покарання отримав Тарас Шевченко – заслання у солдати в Оренбург із забороною писати й малювати.
1848-49 років по Європі пройшлися революції. А проте нову національну ідеологію, що сформувалася серед провідних верств українського народу, придушити не вдалося, і вона отримала подальший розвиток по всій Україні. Так, на Галичині створили першу легальну українську національну політичну організацію – Головну Раду Руську, яка організувала народну самооборону для боротьби з угорською експансією, а також сформувала національний руський батальйон гірських стрільців у складі австрійського війська. У 1848 році у Львові почала виходити перша газета українською мовою «Зоря Галицька». Тоді ж у Львові вперше було піднято синьо-жовтий прапор. 1853 року почалася Кримська війна. Під час Кримської війни кримські татари підняли збройне повстання і вимагали від країн антиросійського воєнного союзу відновлення незалежності Криму. У складі турецького війська діяли козацькі загони «Казак-Алай» на чолі з воїном і письменником Михайлом Чайковським. Поки російські війська були у Криму, українські повстанці розгортали свій рух. У Київській губернії селяни виганяли місцеву владу, оголошували себе козаками і створювали власну систему самоврядування. Цей рух назвали Київською козаччиною. Наступним етапом став похід у Таврію на волю, масова втеча кріпаків на південь. Довідавшись про це, цар сказав: треба скасувати кріпацтво зверху, бо вони скасують його знизу. 1856 року закінчилася Кримська війна, а 1861 року кріпацтво було скасовано. Потужною силою національного відродження стала інтелігенція. Просвітництво, книговидання, етнографія були основними формами громадської і культурної її діяльності. Тоді було закладено фундамент національної фольклористики, введено в обіг сучасний український правопис авторства Пантелеймона Куліша. Пилип Морачевський переклав Євангелія за новими мовними канонами. Повсюдне відкриття українських недільних шкіл для дорослих поширювало ідею національного відродження. Влада швидко відчула нову небезпеку, тому 1862 року закрили усі недільні школи, а 1863 року міністр внутрішніх справ Валуєв видав циркуляр, який забороняв друкувати українською підручники, художню та релігійну літературу. Проте новим способом національної самоорганізації став кооперативний рух. А тому 1876 року в місті Емськ імператор підписав указ, який розширив мовні заборони і розпочав погром національної кооперації.
Сумним символом часу стала ліквідація у 1864 році Азовського козацького війська. Козаки зберегли самоврядний устрій тільки на Дону і Кубані. Попри заборони, саме тоді сформувався пантеон класичної української літератури: Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Микола Лисенко, Панас Саксаганський та інші. Гнат Хоткевич створив академічну школу бандури і долучив цей інструмент до філармонійного канону. Саме тоді Павло Чубинський написав слова, а Михайло Вербицький музику українського гімну «Ще не вмерла Україна». На підросійській території з 1859 року діяло Національно-культурне товариство «Громада», яке утворювало кістяк українського визвольного руху. У підавстрійському королівстві Галичини і Володимирії у 1868 році з цією ж метою було створено товариство «Просвіта». До речі, 1863-1864 років на територіях Галичини було польське повстання, яке влада Габсбургів придушила. Українці з лівобережжя засвоїли далеке узбережжя Тихого океану біля річки Амур, яке стали називати Зелений Клин. Українські переселенці з підавстрійських земель заселяли степи США, Канади та Південної Америки. Новий поштовх для розвитку отримала і національна політична думка. Культурно-автономістські ідеї Михайла Драгоманова дали початок новому незалежницькому політичному руху. У 1892 році на Слобожанщині виникло студентське братство тарасівців, підпільна політична організація, яку очолювали Микола Міхновський, Іван Липа, Борис Грінченко. А у 1895 році з'явилася книга «Україна уярмлена» Юліана Бачинського, наукове обґрунтування потреби вільної, великої, політично самостійної України, одної нероздільної від Сяну по Кавказ. 1897 року в Російській імперії було проведено перепис населення. Українці тоді були в більшості на територіях від Волинської губернії аж по Кавказ. У цей час з'явиться багато політичних партій. 1900 року буде заснована Революційна українська партія у Харкові за участі лідерів студентських громад, Українська соціал-демократична робітнича партія, соціал-революціонери, Русько-українська радикальна партія. Усі вони зіграли свою роль в історії України. Створення партій стало вершиною бурхливого розвитку громадсько-політичних національних організацій. Це підштовхнуло і вивело на новий рівень національну визвольну боротьбу. У 1902 році на Лівобережжі спалахнуло масштабне Харківсько-Полтавське селянське повстання, а всього за 4 роки від 1900 по 1904 рік В Україні відбулося понад 1000 селянських виступів, у яких взяло участь понад 800 тисяч повстанців. 1905 року застрайкували Київ і Донбас та почалося створення комітетів, які перебирали до своїх рук владу на місцях. Українські матроси, товариші Кобзаря Гната Хоткевича очолили повстання на військовому панцернику «Потьомкін». Пізніше повстав крейсер «Очаків» і саперний батальйон у Києві. Під тиском революційних заворушень царська влада видала маніфест громадянських свобод, який проголошував свободу совісті, свободу слова та зібрань і скасовував Емський указ. Крім того, він скликав парламент, Державну думу, до якої балотувалися також українці. Українські депутати створили у Думі окрему групу, яка вимагала автономії для України. Але були і радикальніші політичні групи. На підросійській території Українська народна партія оголосила своєю метою повстання за визволення українського народу. Її керівник Микола Міхновський, один із організаторів братства тарасівців, автор програми Радикальної партії «Самостійна Україна», заснував також збройне крило партії, яке під час святкування владою 250-ї річниці Переяславської ради здійснило у Харкові символічний вибух на знак протесту проти імперської влади. Під австрійцями схожу ідеологію сповідувала Українська соціал-демократична партія. 1914 року почнеться Перша світова. Україна братиме в ній участь. Спочатку як частина двох держав, пізніше як незалежна держава. Дякую вам за перегляд цього відео, а також дякую тим, хто допоміг каналу фінансово. Хто захоче підтримати канал, зможе це зробити, перейшовши за посиланням в описі.